Це Жмеринський історичний музей. Про нього інформації майже немає, і нам стало цікаво, що у нього є такого, чого немає в інших музеях. Тому давайте почнемо. Сьогодні ми дізнаємось, коли був створений музей, які пам'ятки є в нашому музею, хто з наших земляків зміг підкувати блоху, як жмеринчани жили в двадцятому столітті, чий раніше був цей музей, які картини зберігаються в музеї, предмет музею, якому понад тисячі років, і відомі жмеринські особи. Для того, щоб дізнатися більше інформації про музей, нам довелось самим завітати до нього і роз'яснити речі, яких майже немає на просторах інтернет.
Коли був створений музей? Ми дізналися, що точної інформації о створенні музею немає, але у тисяча дев'ятсот сімдесятому році він був створений. У дві тисячі третьому році він отримав статус міського. Музей нині розташований у колишньому маєтку графа Гейдена.
Хто ця чудова людина?
Не така вона і чудова, тому що родом з Петербургу. Цей чоловік мав багато маєтків по всій Україні, але у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він помер в Югославії. І так як маєток не приналежав йому, він перейшов у ручки до нашої влади. І тепер він став історичним музеєм, до якого може завітати любий жмеринчанин і, і не тільки. В нашому музеї нараховується три тисячі триста тисяч предметів. Є також унікальні роботи заслуженого майстра, мікромініатюриста Михайла Маслюка, фотографії, листівки станцій нашої Жмеринки з краєвидами на місто на початку двадцятого століття. У експозиційних залах музею представлений побут жмеринчан кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, меблі, що скидались з ельфової вежі, музичні інструменти, особисті речі, фотокартки, яким понад сто років, що перевірені часом і зберегли картинку та сімейні документи, і гарні окуляри, що звуться пенси, і чехол для них.
Тільки уявіть, як би гарно виглядав Артем в зеленому костюмчику і цими окулярами. Він би прославився на весь світ, як зробили багато відомих жмеринчан.
Відомі жмеринські особи. При вході в музей в першій же кімнаті знаходиться стенд з відомими людьми, що народилися в Жмеринці і змогли показати себе по всьому світу. В список входять Віктор Жилко, Анатолій Камканідзе, Віктор Квасинський, Віктор Костецький, Сергій Парцерняк, Ігор Скрипник, Віктор Харченко, Володимир Хижий, Вілен Чеканюк, Михайло Чорний, Володимир Широкий, Тамара Янко. І із цікавих можна виділити декілька людей. Вілен Чеканюк – живописець та педагог, що прославився своїми картинами і навичками навчати. Ян Бженхва – польський письменник, що писав твори як і українською мовою, так і польською, і перекладав їх. Справжнє його ім'я Ян Віктор Лесман.
І Анатолій Камканідзе. Багато інформації про нього немає, але прізвище у нього взагалі круте. Хто прочитав кам- Камікадзе, ставте лайк. Ви не одні такі. Про інших жмеринчан можете ознайомитись за посиланням в описі. Додав майже усіх. І головний герой цього музею Михайло Маслюк, про, про якого в цьому музеї розповідається в більшій частині. Хто з наших земляків зміг підковати блоху? Саме він це зміг зробити. І не просто підкувати, але й провести між ніжками блохи золоту стрічку і замкнути замком. Але це, звичайно, не єдине, що створив цей геній. З його робіт в Жмеринському музеї можна побачити міні-мініатюри різних речей. В головному стенді можна побачити трубку Шерлока Холмса, потяг, який налічував вісім вагонів, в якому ще можна було побачити тормозні колодки, вазу з розою, балалайка і багато іншого. І щоб розуміти, наскільки вони маленькі, ось фотографії з офіціального фейсбуку музею з порівнянням. Вражає. Ще й як. Також в його пам'ять на зрізі сторони написали його ім'я і сто років, що можна побачити у мікроскопі. Також він виробляв унікальні музичні інструменти. Один із них – ця тройна гітара. Писав вірші і попав в книгу рекордів Гіннеса через мініатюру потяга, що менше за макове зернятко двадцять мільйонів разів. Його творчість розповсюдження по всьому світу. Його виставки є в Канаді, Японії, Болгарії, Чехії та в інших країнах. Японці настільки зацікавились ним, що додали систему навчання винаходи Маслюка. Також Маслюк зміг допомогти своїми виробами розвитку медицині, так як робив на замовлення комплекти мікрохірургічних приладів для вивчання судин кори мозку. Про цю людину можна ще говорити дуже довго, але щоб дізнатися якомога більше інформації, можете завітати до музею. Там ви дізнаєтесь абсолютно усю інформацію про Маслюка, і не тільки його життя, а й на очі побачити його творчість. До речі, про творчість. Які картини зберігаються в музеї? В залі стенду Маслюка знаходиться декілька картин. Одна із них – Айвазовський «Дев'ятий вал», а копію написав Іван Іванович Мазур. Навпроти неї знаходиться виставкова зала. В виставковій залі зазвичай проводять виставки, що змінюються раз в місяць. Іноді проводять невеличкі івенти, Хеллоуін і багато іншого. Також іноді в залі записують музичну, музичний звук через чудову акустику. В цей раз нам пощастило застати виставу жмеринського мистецтва. Картини Петра Куцака, на яких зображена Жмеринка і її чудовий вокзал. Також картини не самих популярних митців. Впродовж відео ви могли запитати, що унікального є в цьому відео, якщо можна просто прийти в цей музей і знайти інформацію, яку вам потрібно. Нам дали змогу надягнути ті самі окуляри з дев'ятнадцятого століття.
Ось це я вас заскамив, як мамонта. Не думав, що ви поведетесь на це. До речі, про мамонта. Нам довелося потримати в наших ручах частину бівня мамонта.
На території Жмеринки колись жили мамонти, і якраз його бивень змогли знайти тут. І, по інформації, йому понад тисячу років. Вау! Не віриться, що в Жмеринці навіть мамонти були.
Як ти думаєш, в Жмеринці вимерли мамонти?
Да. Ну.
А ти як думаєш?
Тоже думаю так само, як і Ожо.
І після такої чудової обманочки хочемо сказати спасибі нашому музею, що дав змогу записати це відео. Не забудьте на днях завітати до нього. Багато інформації не увійшло в відео, і вам сто відсотків захочеться побачити щось нове і цікаве. Усі посилання на джерела в описі. Дякую за перегляд.